Важіль-натягувач складається з упору, щічок і важеля. Ми закладаємо між щічками дріт, який потрібно натягнути. Після цього оцей важіль підводимо. Таким чином закріпляємо цей дріт, щоб він не висковзував, і починаємо прокручувати навколо стовба цей дріт. Таким чином ми досягнемо, що цей дріт, так як він вручну зараз тримається, то він не натягнувся як струночка, а так ми його за допомогою цього важеля натягнемо як струночку. Після чого на тих, які отам стоять стовби проміжні, ми е, приб'ємо до стовбів за допомогою цвяхів чи гострих скоб е, цей дріт закріпимо, або якщо то металеві стовби, то за допомогою болтів чи хомутів прикріпимо до тих стовбів і закріпимо точно так же само десь отут за допомогою болтового з'єднання, або якщо це дерев'яний стовп, за допомогою цвяхів, закріпимо цей дріт. І таким чином в нас буде цей дріт стояти натягнутий, як струночка, іншим способом дуже важко його натягнути.